Концерт Дзідзьо на Світязі. І як нас надурили на 150 гривень. Був він 22 червня. Так як концерт мав початися о 7, ми виїхали о 5. Пощастило знайти місце для парковки дуже близько від сцени. І зразу ж розповім, як нас надурили. Ось тут, там, де перший столик, продаються різні дитячі штучки. Моя племінниця захотіла іграшку, яка коштувала 200 гривень. Потім передумала і вибрала ось це. Була іграшка коштувала 200 гривень, ось це коштує максимум 20 гривень. Але з 200 гривень здачу дали лише 50. Так це ще й придатне до 21-го року. Тобто пройшло 4 роки. Ладно, хай вже ті гроші, але воно ще й просрочене, ну це капець, а якби ми не побачили. Повернемося до концерту. В 7 годин він не почався, грав діджей, потім розігрувалися лоти та виступали інші співаки.
Назбираємо на Збройні Сили України. 1000 гривень Панама. Бачу, 1000 гривень раз. 1500 гривень раз.
І ось так приблизно було до 9 вечора, поки не приїхав Дзідзьо. Добре, що на території для дітей був дитячий майданчик, для дорослих було де поїсти, відпочити, покурити кальян, ну і, звісно, туалет, в черзі до якого потрібно було стояти 30 хвилин дівчатам. Ну це нічого страшного, давайте перейдемо до самого концерту.
Але я хочу, щоб ти була моєю дружиною.
Дуже крута енергетика, багато емоцій. Мені сподобався концерт просто на всі 100. Він тривав приблизно 1,5 години, вже 10:30 закінчився. І подивіться, на фоні якого неймовірного заходу відбувався сам концерт. Хто дуже хотів, але не встиг, чи просто